Усіх вітаю. Сьогодні в етері подкаст «У ритмі Харкова». Сьогодні будемо говорити про хаб «Манівець». У нас сьогодні в гостях Аня, директорка простору «Манівець», і Настя Бджола, засновниця хабу «Манівець». Отже, вітаю вас.
Привіт.
Привіт.
Тоді одразу почнемо з такого найбазовішого питання, яке можна задати про ваш хаб. Це взагалі що таке, про що це, взагалі в чому концепція загальна, ну от що таке «Манівець хаб»?
Це арт-простір, який поєднує в собі, ну, концепт якого бути безпечним простором загалом для усіх людей. Одна з головних причин, чому з'явився цей фактор безпечності, це в нас заборонено говорити російською мовою, і в нас можна говорити тільки українською. І це було прям моя особиста штука, тому що мені було дуже важко весь час на всяких подіях слухати російську, і я така, ні, в моєму арт-просторі такого не буде. А, власне, це простір для подій, це простір для виставок, для, насправді, будь-чого творчого, що можна уявити. Коли мене питають, що таке манівець, я кажу, ну, от, або що там у вас є, я кажу, от майже все. <laughs> Тому що у нас були і майстер-класи, і виставки, і вистави, і перформанси, і, господі, і квартирники, і музичні всякі вечори, і поетичні, е- лабораторія, презентація збірки.
Лабораторія.
Коротше, дуже багато всяких різних подій. Е- тому, да, загалом концепт – це, типу, плекати харківську, українську культуру і мистецтво і бути safe place ом для людей. Може, ти хочеш щось додати?
Да, я хотіла сказати, що да, ми дуже дружній простір, ми безпечний простір, при тому в нас дуже стійкі цінності щодо багатьох речей. Тож він безпечний, але він там не, нетерпимий, небезпечний до гомофобії, расизму, сексизму і будь-якого виду дискримінації. Тож так, він безпечний, але не для всіх.
Тобто у вас, от я хотів якраз теж запитати про цінності, і от принципи цінності – це якраз от відсутність гомофобії, сексизму, якісь там ще, якщо, може, там ще не прозвучало.
Урбаністичність, в принципі, таке осередок саме місто. Ми плекаємо те, що от у цю урбаністичність в цьому просторі, тим паче ми знаходимося прямо в центрі Харкова, тому вдалося поєднати це наше бажання урбаністичності і реальність у даний момент.
Да, ми зараз з переїздом змінили трошки е- концепти бачення, тому що раніше ми були на іншій адресі на проспекті Науки, і це була така дуже, типу, офісна індустріальна будівля, така радянська, і, ну, так чуть-чуть воно, да, чуть-чуть воно так давило, коротше, і дуже важко було там робити щось модне і урбаністичне, а зараз ми переїхали на градусник, і ми можемо таке <laughs> робити.
Такий дім побуту, от щось таке от.
Ми стали більш модними, да. Ну і загалом з переїздом ми якось переосмислили проєкт, подумали про те, що зараз це хочеться е- ну, бачити і якось реалізовувати більш серйозно. Плюс доєдналась Аня до команди, і я така, ура, в мене є людина, з якою можна це робити, тому будемо більш серйозно. От.
Да, я, да, я хотіла сказати, що проєкт подорослішав, якби з, з початку це категоричні такі зміни дуже сталися з ним.
Да.
От, от про цей переїзд, ребрендинг, перезапуск, от можете більш, більш детально про це розказати, бо я знав там, я знав про існування Манівця ще давно-давно, і ми коли думали, кого ж нам запросити, там сказали, о, давайте Манівець хаб покличемо. І дивлюся, там, типу, тези, які там, ну, є про вас, дивлюся, переїзд, думаю, ого, тобто там таке було, я якось там не сильно слідкував, дивлюся, а, таке було, реально. От можете розказати більш детально, про що це, чому це там сталося, не знаю, що це взагалі відбулося, взагалі які зміни, от, окрім цього подорослішання, які зміни в концепції, може в цінностях, принципах?
Ну, загалом, це як дорослішання сталося, це як для того, щоб, бачила нещодавно допис, там були світяшки, палички, браслетики такі, і там для того, щоб світитись, треба зламатись. От, е, типу, отака от історія в цілому з Манівцем, тому що е, це повністю благодійний проєкт, який, типу, ми робимо за свої кошти. Е, і е, так, у нас була команда, але при цьому, типу, все одно дуже велику частину роботи е, мала робити я. І це було дуже важко для мене, тому я в якийсь момент дуже вигоріла цим, настільки, що мені не хотілося взагалі, типу, повертатись, хоча я дуже люблю це. Я дуже люблю, типу, організацію подій, я прям, ну, не знаю, обожнюю це. Але при цьому мені було настільки важко, що я, ну, мені умовно було легше платити гроші за оренду, ніж починати думати, що, що робити з цим проєктом. А, от. І потім якось я взяла паузу, ми як, типу, назвали це е, цей, як необмежені канікули, типу, і, да, і потім Аня прийшла, і ми такі, хм, можливо, якось треба щось робити.
Ну, да.
<laughs> У мене з'явилось більше сил, плюс е, моя подруга сказала, що вона шукає приміщення, і я така, о, так ми можемо разом, типу, знімати, і ми можемо з'їхати з того приміщення, яке мені не подобалось, з нашого першого. І от це якісь запустили такі зміни, напевно, те, що прийшла, прийшли нові люди, прийшли якісь можливості, і все так почало стрімко розвиватись і давати в цілому, не знаю, надію якусь на те, що це, це важливо. Просто, типу, часто в мене було відчуття, що а для кого я це роблю, чи комусь взагалі це треба. А, бо, ну, не знаю, це моя якась папайка тривожна. <laughs> Типу, я дуже тривожна людина. І в мене таке постійно, що от, я що це делаю, це нікому не надо, на що я це роблю. От, а зараз е, ніби відчувається підтримка від людей, тому да. От, а ми про цінності, і, може, ти розкажеш?
Да. Цінності, да, я хотіла ще додати, що у нас вся ця історія проходила дуже хвилеподібно, тому що ми планували різного виду співпраці.
Спочатку, спочатку там ми навіть планували йти більш в бізнес-сферу, потім порахували, що ми будемо в сто мінус, сто вісімдесят чотири тисячі мінус в перший місяць, зрозуміли, що ми такі собі бізнес-вумен. А, вот.
Тому відкриваємо арт-простір.
Тому відкриваємо простір, тому що, зрозуміло, грошей там не буде. А, так, я хотіла сказати ще, що це сталося дуже раптово, в плані ми якось це все розтягували, якось це все планували. Це було у нас в розмові, було в повітрі, але просто в один момент Настя приходить, такі, ми подивились приміщення, ми туди переїжджаємо. Я така, а, о, а, о, а, окей, а, вот. Тому, ну, якби, це не сказати, що це був якийсь дуже довгий шлях до цього переїзду, просто потім, вже коли ми переїхали, розпочався наш довгий шлях з переосмисленням і цінностей, і бачення нашого. Я б не сказала, що простір категорично змінив свої цінності. Вони ніби просто е, якось е, набули форми, е, тому що тепер, коли ми маємо такий більш самостійний простір, ми можемо дозволяти собі більше в плані подій. Ми можемо, і ми через те, що простір існує, ну, вже достатньо, ми можемо тепер обирати. Ну, якби, коли ти, звісно, на самому початку знаходишся, є така штука, що ти можеш погоджуватися на щось, що тобі потім не подобається, або це стається вже в процесі події якоїсь, що тобі <laughs> щось це починає не подобатися. А зараз через те, що у нас, ну, трошки збільшилась команда, по суті, в два рази, з Насті, <laughs> з Насті до Насті і мене. Вот, тепер ми якось більш ретельно можемо до цього підходити. І, звісно, ну, основним, основною цінністю це україноцентричність залишається, тому що, ну, це, це, в принципі, логічно, мені здається, що не, не потребує якогось пояснення, але на диво ем, не всі простори ем, прям обирають для себе виключно події українською мовою. Ну, ми якби, ти, ви, не обов'язково, щоб твоя подія була зав'язана саме на українській культурі, умовно, але твоя подія має працювати на українську культуру в будь-якому разі, що б ти не робив. Е, тому, да, оця цінність залишається все-таки провідною, мені здається, зараз. Ну і, звісно, да, відсутність дискримінації. Ну, це теж логічно, зумерський простір, яка дискримінація.
Ну, от про те, що кому це треба, чому це важливо, мені здається, що це якраз от, е, е, ну, не те, щоб це не, ну, як це сказати, воно точно важливо для всіх, тому що ти, коли просто під час війни в тебе немає, не працюють інституції, які працювали для того, щоб ти вливався в суспільство, і вони просто не працюють, бо в тебе, ну, для молоді, якщо це робиться, то університети, школи, все онлайн або частково онлайн. І, ну, Ну, наприклад, в мене особисто, ну, просто в мене молодість, скажімо так, була <laughs> трішки раніше, коли це, ну, так сталося, що, ну, багато кому це треба, і просто прийти кудись, познайомитися з людьми, які проводять ваші виставки, перформанси, все там інші ваші події, про які я там теж запитаю. Ну, це просто, мабуть, для них, що прийти, просто як мінімум поспілкуватися, навіть якщо...
Та, та насправді, е, ну, я займаюся організацією культурних подій і називаю себе культурною менеджеркою вже більше п'яти років, або, можливо, навіть більше. Е, так, сто відсотків більше. І, ну, це для мене було супер дивно, тому що під час, ну, повномасштабки я роблю свої звичайні якісь події, як я це люблю, не знаю, зробити якийсь неймовірний лайнап, купа всього, наповнений, такий прям насичений, насичений. А, ну, що було абсолютно звичайним і нормальним, і все на це ходили до повномасштабної. І я це почала робити, і, ну, окей, якась кількість людей приходить, якійсь кількості людей це цікаво. А потім ми зробили просто, типу, вечір настолок, або просто якісь такі спільнототворні заходи, на які прийшли, прийшло стільки людей. Ну, типу, якщо зібрати декілька цих якихось класних подій з класним лайнапом, якщо зібрати всю відвідуваність з цих подій разом, ну, напевно, на оці спільнототворні івенти прийшло набагато більше. Просто тому, що, що люди хочуть спілкуватись, і ми розмовляли про це нещодавно з нашими резидентками лабораторії, про те, що до повномасштабної ми мали місця, і ми мали якось ком'юніті між собою. Ну, тобто,
Місця особлив... обов'язкової комунікації, умовно, групи в університеті, класи.
да. Ну, навіть я, я більше не про це, я більше про нашу е, культурну тусовку Харкова. Бо от ми проходили з хлопцем е, там, де був е, бар Данте, і я згадувала, як ми е, нашою спільнотою е, Літслема і не тільки збиралися, там читали вірші, і це було щочетверга, і це була якась така стабільна штука, що ти можеш робити що завгодно цілий тиждень, але при цьому ти завжди знаєш, що ти прийдеш в четвер і побачишся зі своїми кінтами, і ви почитаєте, поспіваєте, і все буде класно. І зараз такого нема, тому що всі або поїхали, або служать, або е, працюють для того, щоб підтримувати життєдіяльність і донатити на військо. Ну, і якісь такі штуки, які дуже роз'єднали, і немає якихось таких обов'язкових речей. Тому що зараз все настільки змінюється, що не можу сказати, да, я буду точно в цей четвер, не знаю, в такому-то барі з такими-то людьми.
Ну, по суті, зникла оця ритуали, оці якісь обов'язкові в культурному житті.
От. Да.
Ну, і це природно, мені здається.
Да, да. Ну, але просто для мене це було супер дивно, тому що я звикла до якогось такої, не знаю, розмаха такого, подія, вау, на там дуже багато людей. А насправді людям хочеться, не знаю, посидіти, поіграти на столки і по- познайомитись, просто похіхікать. От.
Я до повномасштабної війни була в школі, <laughs> тому це єдина була моя спільнота якась. В культурне життя я почала приходити пізніше.
А от е, тоді от події от і спільноти творчі, як ви сказали, і е, всі ці перформанси, е, лабораторії, от е, у вас типу відбуваються от події, які просто конкретно у вас події відбуваються? От не знаю, от останні, які у вас були, чи які ви плануєте на найближчий час? От, ну, що це, про що це, які там у вас плани?
Так, ну, насправді у нас був дуже довгий цей момент запуску, поки ми робили відкриття. І якраз відкриття сталося після нашого <laughs> ефіру на Радіо Накипіло. От ми тоді вирішили тільки, коли ми робимо це відкриття. А, да, ми тільки, да, ремонт затягнувся, звісно, це безкінечний процес.
Бо, бо ми тільки доробили ремонт. <laughs>
А, навіть перед відкриттям ми фарбували плінтус, і ну, це було неочікувано абсолютно для нас діяльність в той момент. І спочатку ми зробили відкриття, це було таке суперлампове посиденьки, по суті, які не мали якоїсь чіткої структури, просто ми запросили людей з нами потусити. А потім, що ми провели? Провели подію з Кульком, да, з музичної рефлексії, да, ми з ними провели такі.
Кульком? Да.
Вот. І хотіли, ми хочемо проводити кінопокази, але якось у нас цим, якщо чесно, не дуже складається. Елементарно просто люди не приходять на них. Хоча, незалежно від того, чи ми показуємо якесь культове кіно, чи ми показуємо якісь хі-хі-ха-ха. А, і да, у нас зараз проблема з реєстраціями на кінопокази, а я дуже хочу проводити кінопокази, навіть кіноклуби, прям повноцінно, щоб це було. Вот, у нас є лабораторія, ми зараз дуже на ній зосереджені, тому що це кожного тижня до нас приходять дівчата, наші резидентки, учасниці лабораторії, і кожного тижня ми маємо або проводити їм лекції, або просто це менеджерити, і це займає в нас певну кількість ресурсу. Тому що у нас ще було з подій?
Але насправді лабораторія теж, типу, така спільнота творча, тому що, да, там у нас чотири резидентки, але при цьому це стабільний такий графік, що там от кожну суботу у нас подія, і кожну суботу вони знають, що буде лекція, і буде якась творча задача, частина.
Да, ну, да.
О, це теж про це.
Це правда. Ну, і це такі активні учасниці теж культурної спільноти переважно.
Що в нас ще планується подія з Де Ес Ен Ес. Вони будуть проводити тренінг з мінної безпеки, з домедички і з радіаційної безпеки.
Да.
От. Ем, та. Що насправді, ну, ми, багато чого планується. Я робила, а, я робила тренінг е, з Stop the Bleed, тобто в нас е, і такі штуки можуть бути з домедичної допомоги. Загалом, типу, зараз ми відкриті до виставок, дуже шукаємо митців мисткинь.
От, а, да, ну і кінопокази. Приходьте всі на кінопокази, пожалуйста.
Так. І я очень дуже хочу робити кінопокази, де я хочу дуже робити книжкові клуби, тому що коли ми зробили, я взагалі з'явилась в Манівці як людина, яка проводить книжковий клуб.
Аня дуже хоче їх робити.
А, і у нас перші книжкові клуби, це була прям спільнота, вона була створена, це були люди, які приходили більш-менш стабільно, враховуючи, що цих книжкових клубів було не дуже багато, але це була стабільна така спільнота. І мене ще рік після закінчення цього питали, коли буде книжковий клуб, і коли я подумала про книжковий клуб, спільнота розпалась, по суті. А, вот, тому якщо ви хочете дивитися кіно і обговорювати його, і шукаєте для цього офлайн-простір, будь ласка, приходьте. Я вам покажу щось цікаве. Я не буду вам показувати, не знаю, Барбі в тисячний раз. Ми подивимося щось прикольне. Вот. Я хотіла сказати ще, що, ну, загалом ми відкриті не тільки там для виставок. Якщо вам хочеться провести свою подію, і ви там умовно або маєте аудиторію, або не маєте, але знаєте, де її взяти, то ви можете прийти до нас майже з будь-якою ідеєю.
Да, да.
Ми подумаємо, як це реалізувати, подумаємо, на яких умовах це може бути. Тому що все-таки ми не можемо проводити події, дуже, думаю, це важливо озвучити, що ми не можемо проводити події повністю безкоштовно, там давати простір вам в оренду за, за без грошей, <laughs> за, за ноль денег. Вот, тому що ми це сплачуємо повністю все самостійно. Це просто все наш труд, наші гроші і все, що ви бачите там, це да, і наша <laughs> вечеря, і наша умовно нова книжечка, це все ми вкладаємо в цей простір, тому да, просто іноді люди не очікують, що ми озвучимо їм, що у нас оренда коштує гроші, хоча це ок, ну, і це, це вона коштує дуже маленькі гроші.
І наша вечеря, яку ми могли поїсти.
Це просто оплата комунальних е, за той день, який ми віддамо вам простір.
Да, але при цьому от ми, це про те, що Аня казала, що ми відкриті до різних подій, але це була насправді дуже неочікувана співпраця з Д С Н С. Вони просто нам написали і такі, а давайте ми щось зробимо. І ми такі, ну, я як інструкторка так метод, конечно, давайте, це Д С Н С, нам треба з ними співпрацювати. Ну, і це, мені здається, буде супер класно. Подія буде сімнадцятого грудня, приходьте.
Да.
А...
На одинадцяту нуль нуль.
Да, зранку. А... <laughs> От, ну, і, типу, це, це можуть бути дуже різні формати співпраці, насправді, просто, ну, треба, треба, да, прояви, проявити ініціативу, і ми такі, да, давайте.
Просто не, не бійтеся до нас звернутися, да. Ну, оце от, на, це най, найбільш очікувана відповідь, яку ви, ви від нас отримуєте, тому що, ну, поки важко уявити, чому саме ми можемо відмовити.
<laughs>
Ну, нам, якщо до нас звернуться, і це буде якась, да.
Ну, якщо, якщо ви підходите по цінностям.
Ну, якщо це, да, якщо підход, да, бажано.
Якщо там буде, ну, російська мова у, у, притісняється і що то таке, ні, ми скажемо.
Це понятно, це само собою. І феміністки обалдели, то ми, ну, скоріш за все, не погодимося на цю подію.
До речі, про феміністки обалдєлі, я якраз дивився, типу, на вашу діяльність, і у вас було дуже багато, ну, типу, як подій, пов'язаних з фемінізмом і темою, і цією темою просто. От, типу, як ви працюєте з цією темою, як, чому ви почали з цим працювати? Ну, просто поясніть, ну, от, як це почалося у вас, потреба просто з'явилася, чи ви просто, ну, от, як це?
Ну, да.
Ми феміністки просто. <laughs> Да, насправді.
<laughs> Жінка у нас в команді.
У нас в команді жінки.
Е, да, у нас в команді жінки. Е, у нас е, був тільки один хлопець в команді. І...
І ми його з'їли.
Ні. <laughs> От, ну, а все інше це, це жінки, теж активістки, тому це в цілому доволі логічно. І плюс дуже хочеться висвітлювати хоча б зараз жінок в мистецтві, тому що, ну, є відомий стереотип про те, що жінки взагалі-то нічого не зробили і для мистецтва, і для науки, і оце все. А, і зараз, коли є можливість це висвітлювати, особливо під час війни, ми, ми це робимо. Та, в нас було минулого року а, цілий місяць, а, він називався «Фем-жовтень», де у нас протягом всього місяця проходили лекції феміністичні, у нас була виставка «Фемпогляд», а, яка теж піднімала якісь внутрішні проблеми, не знаю, і жіноцтва, ну, та, здебільшого про це. От, і, та, ну і лекції у нас які відбуваються.
Да.
Не знаю, мені здається, це доволі очевидно. Бо ми, ми, ми активістки, ми жінки, що, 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 що надо.
Та, да, це просто в нашій, в нашій бульбашці це якби вважається базовим мінімумом, тому що е, в основному вся команда це дійсно, я хотіла, я про це подумала, що це активістська така спільнота, яким займаються активізмом. Я займаюся феміністичним активізмом з шістнадцяти років, і це для мене якби вже стало нормою. Е, вот. І коли виходжу за цю бульбашку, мене це шокує, я повертаюся в неї назад, тому, да, тому, тому мені здається, що це базовий мінімум якогось безпечного простору, це буде феміністичним простором.
Ні, це зрозуміло, просто я до того, що, ну, от я, наприклад, взагалі, ну, я дуже мало знайомий з вашим простором, просто знаю про ваше існування, якусь там базову інформацію, і от, ну, просто також буде і цікаво почути просто людям, чому ви так працюєте, які ви, ну, чи, чому так сталося, що така потреба є, щоб люди знали це теж.
Так, звісно.
От, і тоді ще питання таке, от, дуже теж, мені здається, важливе, яке треба почути усім, це от хто до вас може прийти, хто ці люди, якась цільова аудиторія, чи у вас є якісь обмеження там по віку, не знаю, по ще якісь, о, от, о, як ви, як, хто, хто до вас може прийти?
Загалом, якщо ви розділяєте наші цінності, ви можете до нас прийти в будь-якому віці. Якщо, звісно, вам десять, бажано прийти з мамою. Вот, але, да, обов'язково з мамою, да.
Обов'язково прийти.
Ну, я просто думаю, що навряд чи людина дізнається про нас за десять років, але е, якихось конкретних обмежень по віку в нас немає, але, звісно, в основному це молодь. Хто приходить до нас на події з такого аналізу цільової нашої, це переважно жіноча аудиторія і переважно це молодь. Ну, Але ми це не обмежили, скажімо так. Звісно, є події, на яких необхідно, щоб цій людині там було шістнадцять років, як мінімум, шістнадцять плюс, там п'ятнадцять плюс, чотирнадцять плюс, просто елементарно через специфіку якоїсь події, або, наприклад, знову ж, якщо це кінопоказ, то ми не можемо показати фільм вісімнадцять плюс людині, якій там тринадцять років.
Ну, або якщо це там мій тренінг, наприклад, домедичний, теж, типу, специфіка викладання його е, дітям і дорослим людям, це абсолютно різні речі.
Категорично відрізняється.
От. Е, ну і загалом, насправді, теж е, початком повномасштабної у нас, ну, простір заснувався під час повномасштабної, але при цьому е, до нас на події приходять люди, яких я, чесно, ніколи б не очікувала побачити на наших подіях. Тому що це можуть бути якісь літні люди, які просто зайшли і такі, а що у вас тут? Ух ти, а цікаво. І вони потім, типу, на нас підписуються і стають нашими активними якимось, е, не знаю, відвідувачами, е, да, гостями.
Гостями.
І це прям, ну, дуже неочікувано для мене, тому що дуже багато якихось таких людей, які ніби не очевидно зі спільноти, але вони якимось чином про нас дізнаються. І такі, да, класно, ви класні. Я так колись їхала в потязі і розговорилась з сусідом, і він теж з Харкова. І я так, о, прикольно, от в мене в Харкові арт-простір. Він такий, о, а я про вас знаю. Я така, <laughs> а він, ну, він, типу, масажист. Він взагалі дуже далеко від цього. Я така, окей, хорошо. <laughs> От, тому, да, тому такі люди теж є.
Так. Ну, щодо, що хотіла ще додати цільової, ми супер е, будемо вдячні, якщо ви будете просто спілкуватися з людьми не тільки своєї вікової категорії, бо це ще теж дуже важливо. І це протидія, в принципі, у цієї відсутності спілкування. Чим старше стає людина, тим менше в неї стає якогось нового оточення. І, ну, буде супер прикольно, якщо я просто спілкуюсь все життя з дорослими людьми на рівних, і І це дійсно дуже корисно як для мене, і для них просто набратися нового досвіду, нового, нового нетворкінгу. Тому вообще супер, якщо ви дорослі, приходьте, якщо ви маленькі, не на все приходьте, <laughs> але приходьте теж.
А якщо ви дуже маленькі, приходьте з батьками.
Так.
<laughs>
Да.
Да. Якщо ви масажисти, теж приходьте.
Да.
Я вже думав, що у вас якась дискримінація масажистів з вашої...
Масажисти не приходьте. <laughs> Ні.
Тільки в потягах можемо розмовляти з вами.
Ну, у кожного простору свої цінності, свої принципи, тому ну що ж, ми не засуджуємо, ми слухаємо. От. Дуже вам дякую, що ви прийшли, що ви розказали дуже детально про ваш простір. Я, я особисто багато чого не знав, дуже велику кількість інформації, дуже вас цікаво. Дуже вам дякую. Бажаю того, щоб до вас приходили на ваші події, на кінопокази в тому числі.
Щоб у вас був і повернувся ваш книжковий клуб.
Так.
Отже, дуже вам дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Отже, сьогодні у нас в етері був хаб «Манівець». Сьогодні ви дуже багато про них дізналися. Приходьте на їхні події, цікавтеся, підписуйтесь на їхні соціальні мережі, наші соціальні мережі. Дуже дякую і до побачення.